Це була тракторна бригада, майстерня, бокси назимку тут лишали техніку. Руський мір у нас забрав все. Люди, всі, які працювали, тут повиїжджали, нікого нема, підприємство зруйноване, землі, які ми обробляли, заміновані. Ну, зараз немає до нього доступу. Навіть майже кожен день якісь прильоти, є то танки, то авіація б'є. Ну, все дуже погано насправді. Тут жили осетини, вон, чорна рота, малювали, жили, побут у них тут був. До кордону лише 5 кілометрів. Ми прийняли війну найперші. Війська, які тут проживали прямо на тракторній бригаді. Малювали 12.076 там 13.07. Отак за кожен день вони рахували, скільки українська армія їх поховала. Ми жили мирно, вирощували хліб, діти ходили до школи, але ну, прийшли. Окупаційні війська і захоті, захотіли нас там визволити від чогось. Ну ось нас визволили від нашої свободи, від нашого майна, від нашого гарного життя. Наш голова тоді ще міської ради В'ячеслав В'ячеславо Задоренко запропонував нам займатися, ну називемо таким супротивом на території громади. Організував з нас партизанський такі загін. Хлопці наші відпрацювали, розрахунок артилерійський, оркський, ну тут увесь весь загинув. Так, ми допомагали, коректували арту, давали розвіддані, давали GPS-координати. Дронами літали, дивились, дронами літали. Це жах, це біль, це жах, це сльози. Я ж кажу: ну тут воно було таке компактне, комфортне село для проживання. Село майже повністю зруйноване. Весь житловий фонд, сільський клуб, всі магазини, нічого не лишилося. До війни тут проживало близько тисячі людей. Наразі проживає десь п'ятдесят. І це люди, які ну, просто не можуть звідси виїхати, тому що вони або старі, або просто немає куди, нема за що їхати. Інфраструктура взагалі ну, повністю відсутня, електрики, тепла, води, нема нічого. Зараз ну, фахівці займаються відновленням, але коли це буде, нам не відомо. Якщо ваше підприємство відновить роботу, в села є шанс? Є 100%. Це ну, і до війни було таке містообразуюче підприємство. Якщо закінчуть стріляти, ми максимум зусиль наших покладемо, щоб відбудувати наше рідне село.